Всім привіт! От у мене вже настав тридцять восьмий тиждень вагітності. Як пише книжка, з цього періоду вагітність вже вважається цілковито доношеною і, в принципі, з тридцять восьмого по сорок другий тиждень жінка може народити. Дата пологів стоїть на сороковий тиждень, але з тридцять восьмого дитинка вже, в принципі, тільки продовжує набирати вагу і більше вже нічого в неї там не розвивається. Тому, звісно ж, я вже готова до пологів, хотіла би вже народити, хоча відчуття все-таки трошки такі суперечливі. Тому що, з одного боку, вже досить важко, важко рухатись, і лежати важко, і сидіти важко, і ходити важко, все важко. І, здавалось би, вже б народила і вже б тримала свого малюка на руках. Але з іншого боку, розумію, що все одно зараз поки що ще можу полежати трошки відпочити, а вже як буде маленька дитина, то вже про це можна забути, і забути про нічний сон, і про якийсь відпочинок, буде постійно все в русі. І тому я на такому роздоріжжі. Але, напевно, все-таки хотіла би народити краще швидше, ніж пізніше. Тому залізла в інтернет і поцікавилась інформацією щодо прискорення пологів, яким чином можна їх викликати, які є народні методи, які медикаментозні. Ну, медикаментозні я не розглядаю, тому що це все робиться в умовах стаціонару і все-таки за призначенням лікаря. А щодо народних методів зараз розкажу, що я знайшла. Отож, звісно ж, самим популярним народним методом, який всі рекомендують, є статеве життя перед пологами. Ну, заключається в чому цей метод? В тому, що може спровокуватися перейми матки і запуститься механізм народження. Ну, наскільки це реально, в принципі, я не знаю, тому що, я думаю, тільки якщо дитинка вже дозріла і вона готова під-, вийти на світ, наприклад, вона готова вийти там ввечері, то ви можете її прискорити трошечки, що вона зранку піде. А якщо вона ще не дозріла, якщо ще всі внутрішні органи і системи не готові, то це нічого не запустить. Хоча завжди рекомендують статеве життя без запобіжних заходів перед пологами, тому що в чоловічій спермі знаходиться багато речовин простагландинів, які розм'якшують шийки матки, шийку матки. А як відомо, успішні пологи залежать від декількох факторів. Один з них – це розм'якшена готова шиєчка матки, для того, щоб коли дитинка йде, вона могла спокійно розкриватися. Також від ступеня зрілості дитини і від того, ну, і від того, наскільки сильні будуть потуги. Потуги залежать від гормону окситоцину. І от якраз на ці всі три фактори потрібно якимось чином впливати. Ну, як впливати? Можна впливати цими всіма народними методами.
Тому другий спосіб, який е, радять народні методи, це, наприклад, якісь фізичні навантаження. До них належить що? Ходити по сходах рекомендують, дуже часто кажуть вагітні, що вони коли лежать вже перед пологами, їм акушерки, всі радять ходити по сходах, і от вони там табунами ходять по сходах. Це, знову ж таки, фізичний фактор, який може просто спричинити через перенавантаження, е, спричинити перейми. Так само миття підлоги на корточках, е, воно фізично просто дає дитинці зайняти потрібне положення, опуститися низесенько в таз, е, в таз для того, щоб підготуватися ніби до виходу. Е, тому ці методи, ну, не знаю, наскільки вони є дієвими, коли читала відгуки на форумах, хтось каже, що їм помогло, хтось каже, що не помогло, ну, в більшості, я так розумію, вони не дуже допомагають. Якщо жінка, звісно, вже переношує, в неї сорок перший тиждень, ну там не зрозуміло, чи то цей метод допоміг, чи то вже просто прийшов час дитинці з'являтися на світ. Ще одним цікавим методом є вживання більш рослинної їжі. Тому що рослинна їжа, особливо рекомендують чомусь петрушку і бурячок. Нібито саме ці продукти провокують підвищену перистальтику кишечника, і коли запускається перистальтика кишечника, ці м'язи знаходяться всі поблизу від м'язів матки, і вони ніби запускають так само скорочення матки. І це може спровокувати пологи. Так само досить дієвим способом є касторове масло. Ну, це знову ж таки по відгуках тих, що я читала на форумах. І кажуть, що навіть в радянські часи дуже багато рекомендували саме в пологових будинках різні коктейлі з касторкою. Ви його п'єте, касторка є таким природнім послаблюючим, вона провокує, звісно ж, послаблюючий ефект і може запустити пологи. Ну, наскільки я зрозуміла, це один з найдієвіших способів, але теж не всім допомагає, тобто, знову ж таки, якщо дитинка і всі органи ще не готові, нічого не буде, окрім поносу. Вибачайте на слові. Також кажуть ще, що допомагає ароматерапія, а саме масло троянди і жасмину, здається, що вони таким, також якимось чином можуть викликати перейми. Рекомендують теплу ванну прийняти, ну таку трошки гарячішу. До речі, читала, що така гаряча ванна тепла, вона також сприяє розм'якшенню шиєчки матки, що, в принципі, якщо її регуляр-, регулярно приймати перед пологами, воно принаймні готує. Е, також дієвим способом є стимулювання сосків. Щодо сосків, тут окрема тема, тому що стимуляція сосків, вона якраз виробляє стимулює, точніше, виробіток гормону окситоцину в організмі, а коли його рівень підвищується, відповідно, це наближає дату пологів. Навіть нещодавно прочитала дуже цікаву інформацію, яка не так часто зустрічається десь на форумах, що є такий собі маммарний тест. От він якраз полягає на рівні, на визначенні рівні, рівня гормону окситоцину в організмі жінки. Що цікаво, що пологи не почнуться, поки рівень цього гормону досягне потрібного, потрібної відмітки. І якраз можна перевірити самостійно в домашніх умовах, на якому рівні у вас цей гормон. Отож, в чому полягає цей маммарний тест? Ви лягаєте в зручне положення або сідаєте, щоб максимально розслабитись, засікаєте собі час три хвилини і протягом цього часу починаєте стимулювати сосочки. Якщо за три хвилини у вас матка прийде в тонус і розслабиться, тобто вона напружиться живіт, так закам'яніє і розслабиться, маммарний тест можна вважати позитивним. Це означатиме, що десь протягом трьох-чотирьох днів ви можете очікувати на пологи, тобто рівень гормону у вас є досить високий і пологи вже зовсім близько. Якщо ж цього не відбулося, матка не відреагувала, значить протягом трьох днів ви ще не чекаєте ні на які зміни в вашому житті. І таким чином ви проводите кожні три дні собі цей тест і можете приблизно орієнтуватися, коли вам очікувати на пологи. Правда, не дуже я зрозуміла, чи якщо ви будете, наприклад, регулярно стимулювати сосочки, чи можете ви цим штучно собі підвищувати рівень гормону окситоцину, чи це він тільки підвищується на час проведення тесту, а потім знову опускається. Ну, можливо, треба ще цю інформацію пошукати. Але метод досить цікавий, як на мене. Думаю, можна ним скористатися. Ну, в принципі, це такі основні методи, які я вичитала, якими я, можливо, буду користуватися, ще не знаю. Зараз в мене вже починається тридцять дев'ятий тиждень вагітності. Ну, але так я кажу, що я ще не визначила, чи хочу вже народити, чи, можливо, через тиждень. Подивлюсь по своєму самопочуттю, ще трошечки похожу в цьому чудовому стані. А зараз буду показувати вам свій животик. Ось мій пузик, тридцять вісім тижнів. Ось такий, мені здається, що він вже такий величезний, такий стирчащий, але зовсім не опускається. Ну що ж, на цьому в мене все. Буду з вами прощатися. Можливо, до наступного тижня. Ну, як складеться, так складеться. Всім па-па!